Мої красуні повернулись до вас справжнім подарунком, яке, знаєте, змусить просто повірити в новорічну казку не тільки ваших дітей, а й вас самих, адже маємо для вас таку надзвичайно красиву, фантастичну, казкову настільну лампу, яка подарує затишок, яка, якщо потрібно і не буде, наприклад, світла, так, буде таким хорошим запасним пристроєм, який освітить вашу кімнату і подарує хоч трошечки позитиву. У мене є настільна лампа, яка працює і за допомогою ось такого пульта, і за допомогою тач-скріну. Так? Тобто я ось можу просто, дивіться, прикласти ручку і отак от натискаючи, змінювати кольори. Подивіться, будь ласка, от мене, наприклад, більше, я зроблю трошки більше яскравість, мене, наприклад, більше вражає саме цей ефект. Ви бачите, що зараз ми притушили світло. Тобто моя, наприклад, кофта, яка є світло, її фактично непомітно. Але лампа нас світить яскраво. Зверніть увагу, от я поставила світлий, контрастність збільшила, так, я потім навчу вас користуватися пультом, покажу. І просто отак от рукою, давайте покажу, що це саме моя рука робить. От я пульт, дивіться, друга рука в мене без пульта. От я однією рукою створю ось таку просто справжню магію. Бачите, змінюю різні-різні кольори. Сама по собі лампа має таку форму кристалу, так? І дивіться, що відбувається, коли я поклала руку на неї. Я просто вимкнула, просто вимкнула. Потужність 5 Вт. Живлення за допомогою USB-батарейки, тобто ви зарядили собі, якщо на повну 3-5 годин, і вона у вас працює, от я так раз, бачите, і її вмикнула, просто торкнувшись. І вона працює до 10 годин час її роботи, так? Але якщо активно користуватися, ну, якщо вимикати інколи, час активного користування 10 годин. Код цієї лампи ДТ997. Я, чесно вам скажу, зраділа, як дитина, коли її побачила. Вона настільки красива, вона настільки чарівна, вона настільки, знаєте, потрібна в наш час. Не тільки, я ж кажу, з практичної сторони, тому що я ще раз наголошую, що вона працює 10 годин безперервної роботи. А ще і дійсно створює настрій і магію, створює настрій і магію. Якщо можна мене трошечки взяти загальніше, щоб ви побачили що я дійсно роблю це рукою. Який красивий кристал. Бачите, у мене рука ось друга вільна. Бачите, ми змінюємо кольори дуже просто. От. І ось так я її можу вимкнути. Матеріал високоякісний акрил, тобто це не скло, яке може побитися. Ми розуміємо, що якщо вона впаде, вона, до речі, дуже легенька. Дуже легенька. Це буде такий класний подарунок вашим дітям, це буде такий прекрасний подарунок для себе, не тільки дітям, так, адже ми всі дорослі також віримо в дива, віримо в казки, сподіваємося на диво, що дійсно цей кристал магічний скрасить та знову ж таки трошечки розфарбує ваші будні і вечори. Дівчата, скільки буде, як ви думаєте, скільки може коштувати ось ця чарівна лампа Аладдіна, можна і так сказати, яку дійсно отак от потреш, і вона відразу, бачите, запрацювала і створила нам магію. Скільки буде коштувати, за скільки можна віддати от за цю чарівну лампу або, знову ж таки, з пультом користуватися? Дівчата, зараз ви побачите вартість 799 гривень за казку, за справжню казку в нашому житті. Але, я ж кажу, я завжди підходжу, я вірю в дива, але в той же час залишаюся такою практичною людиною. Тому мені важливо, що ця лампа, вона має два способи. І підняти нам настрій, і помилуватися цим світом. Уявіть собі, при повній темряві ви вмикаєте цю лампу і бачите просто неймовірну красу, різні кольори. Зараз ви побачите, які кольори і як це зробити можна організовано з допомогою цього пульта. Ну а з іншої практичної сторони, якщо немає світла, мої любі, уявіть собі, у вас є лампа, яка, якщо вона заряджена, працює 10 годин. Навіть ніч темна, так, вона не є 10 годин. Тобто при вимкненні світла дві ночі підряд, так, якщо там по 5,5-6 годин, вона буде світити і, власне, буде у квартирі, в кімнаті не темно. Значить так, маємо з вами, давайте <clears throat> все ж таки робити при повному світлі, тому що дуже трошки темнувато. Дякую. Маємо з вами ось такий чарівний пультик, так, з такими яскравими кнопочками, якими дуже легко користуватися. Ми бачимо перші дві кнопочки – це світло яскравість. Перша кнопочка, ми бачимо з вами, я світло роблю менш яскравим, так, він тут трошки, ну, видно, добре? Чи не дуже?
А ця кнопочка, я більш його зменшую. Друга зменшую, більш, перше, давайте все ж таки, я на збільшенні світла буду працювати. Ось така найяскравіша от у нас буде, найяскравіша. Далі, бачимо з вами кнопочки. Основні кольори – це red – червоний, green – зелений, blue – синій. Бачимо з вами white, тобто може бути білий колір. І всі інші кольори, там більш кораловий, помаранчевий, жовтий, так? Тобто палітра червоного, палітра зеленого, палітра синього кольорів. Це ви обираєте колір. Давайте оберемо колір, ну, наприклад, який ви, Діма, який ти хочеш колір? <laughs> Діма не хоче мені відповідати. А пан Олекса хоче синій. Дуже красивий відтінок. Дивіться, у нас є ось ці кнопочки, так? Все ж таки ми маємо їх, обрали собі колір. Навіть на пульті ми бачимо таке, знаєте, холодне світло синього кольору. І далі режими. Режим флеш. Що відбувається? У нас відбувається ось таке мерехтіння. Так? Тобто змінюється, бачимо, що змінюються кольори. На зелений, на фіолетовий, на червоний колір. Так? Далі строп. Що це таке? Строп. Ось, зверніть увагу. Я вмикаю, змінюються кольори значно швидше. Ви бачите, як таке мерехтіння, воно відразу змінюється в ньому. А мені дуже подобається режим, який тут, ось тут, називається Fade. Це передостання кнопочка. Що відбувається? Я його натискаю, і в нас, дивіться, від білого кольору вся палітра змінюється, плавно переходить. Бачите, від білого до жовтого, до зеленого, всіма кольорами веселки. Я зверну вашу увагу, що це дійсно дуже, як на мене, виглядає ефектно. Дійсно виглядає ефектно. Ну що ж, а тут дві головні кнопочки, які на пульті ми бачимо з вами. Це on, ми розуміємо, це вмикнути, і off – це вимкнути. Якщо ви хочете, в принципі, це робити на пульті, тут зрозуміло. Але ви можете зробити це і за допомогою вашої ручки. Дивіться, кладу я пультик назад, кладу ручку і, власне, вимикаю ось такою магією, але технічною магією вимикаю настільну лампу. ДТ997. Вартість 799 гривень. Дівчата, купуємо один раз, користуємося дуже довгий час. І нагадаю, що лампа акрилова, тобто вона не б'ється. Це по-перше.
Лампа легесенька, так? І лампі тут фактично нема чому ламатись, тому що із комплектації ви що маєте? Ви, власне, маєте оцей, ну, скажімо так, апарат, цю лампу, дуже такий кришталь красивий. Далі маєте, власне, оцей матеріал, ну, скажімо, тач, так, скрін, який ви торкаєтеся, який починає працювати. Далі маєте пульт, також, мені здається, просто незламний. І ось такий провід. За допомогою ви заряджаєте лампу, він іде без блоку живлення, але ми розуміємо, що зараз у кожній родині цей блок живлення, ну, є точно і не один. В цьому я просто впевнена. Заряджаєте 3-5 годин, і вона вас радує до 10 годин безперервної роботи. Я ще хочу експериментів. Мені так сподобалось це робити рукою. Знаєте, от правда, можна якісь навіть фокуси для дітей показувати, що ось ми там загадали бажання, там змінила лампа свій колір, або лампа Аладдіна. Ну, правда, мати таку річ вдома дуже і дуже приємно. У мене була схожа лампа, так, але не така яскрава, така у вигляді планети. Ось, і мені дуже подобалось нею користуватися. І от я зараз на це дивлюся і також маю таку, знаєте, таке бажання також, знову ж таки, її придбати. Ну що ж, мої красуні, ось такий пультик, я нагадаю, ви будете мати у комплекті. ДТ997 – це код настільної лампи, 799 гривень її вартість. А ми з вами, мої красунечки, крокуємо далі, бо дуже мало ламп залишається в наявності.